Творче об'єднання «На, читай». Анна Плішак. Гобелени. Читає Надія Крапка. На гобеленах всміхаються люди з минулих століть. Кличеш мене, мов правду, що б'ється у грудях сполоханим птахом між лихоліть. Свічки у церквах вже виплакали жовтий віск. Шкода, що тепер всім однаково, хто й до чого має таємний хист. Шкода, що велика зграя розпорошилась вмить десь там, за чужим небокраєм, спокій неспокою снить. А доля плете гобелени нові для байдужих людей, сидячи в місячному човні з великим мішком ідей. І не зважає вона ні на слізні вінки, ні на бурі щасть, пливе собі крізь віки з рукоділлям до створених царств. Дивиться в душі, як в книгу, читає життя усі. Ті, хто чекав на відлигу, стоять по коліна в росі. Ті, хто молився і вірив, пірнають у небуття, і лише ми з тобою гойдаємось кволо на крилах земного життя. Творче об'єднання «На, читай». Анна Плішак. Гобелени. Читала Надія Крапка.